У дві тисячі двадцять п'ятому році кожен знак зодіаку отримає нові уроки. Це буде час змін, відкриттів і внутрішнього росту. Хтось знайде кохання, хтось отримає нові можливості у роботі, а хтось відчує стабільність і спокій. Подивимось, що чекає кожного. Овен, рік подарує яскраві почуття і нові зустрічі. Стосунки стануть глибшими і пристрасними. У роботі чекають зміни і розвиток. Весна і літо принесуть шанс проявити себе. Фінанси спочатку нестійкі, але з другої половини року покращаться. Здоров'я потребує більше сну і руху. Телець, у коханні з'явиться більше гармонії. Осінь принесе шанс для нових знайомств. Кар'єра зростатиме завдяки твоїй терплячості і праці. Рік добрий для навчання і розвитку навичок. Фінанси стабільні, але влітку можливі великі витрати. Здоров'я вимагає більше відпочинку і турботи про нерви. Близнюки, рік подарує романтику і щирі почуття. У стосунках важливо бути відвертим і чесним. Робота відкриє нові перспективи, можлива зміна сфери або посади. Фінанси зростатимуть поступово, але ризикувати не варто. Здоров'я потребує стабільного режиму і турботи про травлення. Рак. Сімейні раки отримають більше тепла і підтримки. Самотні знайдуть людину, якій можна довіряти. У роботі рік буде спокійним, але з дрібними конфліктами. Фінанси стабільні та витрати на дім зростуть. Подорожі допоможуть відновити сили. Здоров'я потребує більше відпочинку. Лев. Кохання принесе пристрасть і яскраві емоції. Стосунки перевірятимуться на довіру. Самотні леви зустрінуть особливу людину. Кар'єра подарує підвищення і визнання. Фінанси зростуть, але витрати теж збільшаться. Здоров'я потребує уваги до серця і тиску. Діва. У стосунках потрібне терпіння і довіра. Самотні діви знайдуть кохання серед друзів чи знайомих. Кар'єра успішна завдяки дисципліні. Це гарний рік для бізнесу і науки. Фінанси зростають повільно, великі інвестиції краще відкласти. Здоров'я може постраждати від стресу, тому потрібен баланс. Терези, любов подарує гармонію і нові знайомства. Навесні можливий початок серйозних стосунків. Кар'єра успішна у творчості та переговорах. Фінанси стабільні, але схильність витрачати більше збережеться. Здоров'я потребує турботи про спину і поставу. Скорпіон. У коханні буде пристрасть і сильні емоції. Ревнощі можуть загостритися, але це зміцнить зв'язок. У роботі очікуються зміни і нові початки. Фінанси нестійкі на початку року та восени значно покращаться. Здоров'я вимагатиме відпочинку і контролю емоцій. Стрілець. Любов потребує уваги і турботи. Самотні зустрінуть кохання під час подорожей. Кар'єра подарує розвиток і нові контакти.
Фінанси будуть успішними у власних проєктах. Здоров'я вимагає більше руху і фізичної активності. Козеріг, у стосунках пануватиме стабільність. Кар'єра принесе визнання і великі досягнення. Фінанси надійні, можливі великі покупки. Здоров'я потребує уваги до суглобів і кісток. Рік сприятиме впевненості і самореалізації. Водолій, у любові рік буде яскравим і непередбачуваним. Нові знайомства принесуть щастя і натхнення. Кар'єра відкриє нові сфери діяльності. Фінанси почнуть зростати ближче до осені. Здоров'я потребує спорту і активності. Риби, у коханні настане час ніжності і глибини. Стосунки стануть серйознішими. Кар'єра буде спокійною, але потребуватиме рішучості. Фінанси поступово зростатимуть. Здоров'я потребує турботи про імунітет і відпочинок. дві тисячі двадцять п'ятий рік буде особливим. Він принесе нові можливості, важливі зміни і радісні відкриття. Головне – довіряти собі і не боятися нового. Нехай цей рік принесе любов, мир, здоров'я і гармонію.